В ефірі «Закон і честь» – програма, яка знайомить вас із системою та роботою правоохоронних органів, інформує про резонансні кримінальні злочини, а також попереджає, як поводитися, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Вітаю! 22 серпня у літньому театрі Центрального парку культури і відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка в Чернівцях відбулися урочисті збори, присвячені відзначенню 23-ї річниці незалежності України. На урочистостях були присутні очільники краєвої та міської влади, начальник УМВС України в Чернівецькій області Валерій Зінченко, представники інших правоохоронних структур, державних установ та громадських організацій. Губернатор Буковини Роман Ванзуряк, голова Чернівецької обласної ради Михайло Гайничеру та мер Чернівців Олексій Каспрук виступили з вітальними промовами та нагородили почесними грамотами відважних буковинців, котрі несли службу у зоні антитерористичної операції. Серед нагороджених і четверо міліціонерів – інспектори дорожньо-патрульної служби УДАІ УМВС Дмитро Гривул та Іван Рожко, інспектор організації дорожнього руху міського відділу УДАІ Анатолій Латошкін і заступник командира взводу міського відділу УДАІ Сергій Нікітін.
Виконували свій обов'язок по охороні громадського порядку, стояли на блокпостове місто Сватове, Луганська область. Обстрілювали пост, ми відстрілювалися. Ну, теж треба бути обережним, не висовуватися. Всі були в касках, бронежилетах, мішки з пісками, які дуже захищають від пуль. Просили Бога, щоб вийти на службу, щасливо вернутися живим, здоровим.
Зал аплодував героям стоячи. На Буковині представник Міністерства внутрішніх справ поспілкувався з мешканцями двох районів. Заступник начальника департаменту режимно-секретного та документального забезпечення Міністерства внутрішніх справ України Роман Ковальов та заступник начальника УМВС України в Чернівецькій області Олег Попов провели особистий прийом громадян, мешканців Кельменецького та Сокирянського районів. Під час зустрічі з міліцейським керівництвом буковинці мали змогу розповісти про свої проблеми, звернутися зі скаргами та надати пропозиції. Практика таких виїзних прийомів громадян є доцільною, особливо у такий складний для нашої країни час, адже посадовці мають змогу особисто на місцях дізнатися про ті проблемні питання, які хвилюють громаду, котра знаходиться далеко від столиці.
90% прийнятих людей висловили і представників громадськості висловили бажання співпраці з міліцією і дуже позитивно є відгуки позитивні про роботу міліції. Вони намагаються, ми розуміємо, що країна зараз знаходиться в складному, так би мовити, новий етап становлення незалежної країни, держави нашої. І люди намагаються допомогти в умовах того обмеженого фінансування, в умовах тих ситуацій, які здійснюються зараз на Сході, і міліція залучається дуже активно туди для участі в певних операціях. Народ висловлює бажання допомагати на місцевому рівні, розуміючи проблеми міліції, які є зараз на даний час.
Звернення громадян переважно стосувалося того, як краще допомогти міліції у забезпеченні правопорядку на місцях. Також були питання щодо працевлаштування. Успішне завершення антитерористичної операції залежить від кожного громадянина нашої держави. На цьому наголосив начальник УМВС України в Чернівецькій області, полковник міліції Валерій Зінченко. В такий складний для України час нам, як ніколи, потрібно згуртуватися, адже недаремно кажуть, що лише в єдності наша сила. Український народ вже показав свою мужність та нескореність перед зазіханнями ворогів на землі батьківщини. Тож основне, що наразі потрібно для населення, це чітке усвідомлення того, що ми, українці, не відступимо та не опустимо рук перед агресором. І згуртування громад навколо єдиної національної ідеї та відстоювання незалежності і суверенітету України обов'язково допоможуть якнайшвидше успішно завершити антитерористичну операцію та повернути мир в кожну українську родину. Впродовж минулого місяця на території Чернівецької області міліціонери розкрили ряд резонансних правопорушень. Про вбивство таксиста та викрите підпільне казино. Дивіться далі.
Як виявилося, таксиста вбили через бажання двох молодиків на підпитку продовжити гулянку.
Двоє молодиків вживали спиртні напої. Після того вирішили покататись на машині, скористатись транспортом, але так як власного вони не мали, вони викликали таксі. Завчасно вони зрозуміли, що таксист просто так цей автомобіль не віддасть. Вони завчасно купили в одному з супермаркетів нашого міста кухонний ніж, сіли в таксі, через все місто майже їхали, говорили з таксистом. В кінці вже, коли заїхали в такий майже тупік, глухий кут, коли один уже вийшов з машини, зрозумів, що таксист не віддасть машину, то другий, таки не Не залишив спокою водія, наніс йому два удари цим кухонним ножем.
Встановити осіб зловмисників вдалося майже одразу, а для того, щоб їх затримати, знадобився час. Збирали докази провини, самі ж хлопці переховувалися.
Прізвища були встановлені практично на другий день після вбивства, дякуючи оперативно-розшуковим заходам, але збиралась певна доказова база, проводились розшукові заходи. Одного місця ми встановили зразу, другого ми шукали практично весь цей час, і коли вже встановили його місце, були затримані оба в один і той же час.
Серед останніх досягнень правоохоронців – викриття підпільного ігрового закладу. Новоствореному елітному казино в одному зі спальних районів міста вдалося проіснувати 2 місяці. Впродовж цього часу за його діяльністю пильно стежили міліціонери, яким вдалося зібрати доказову базу, увійшовши в довіру до гравців.
Це казино, звичайне казино. При вході за гроші куплялися фішки. Після того ці фішки ставилися ставки і грали в азартні ігри. Причому воно працювало під закритими дверями, і коло було дуже обмежене, велась ретельна перевірка цих ігроків. І, в принципі, по-перше, мали бути особисті якісь знайомства з, скажімо так, з кола цих ігроків, а також мала бути значна сума, скажімо так, для того, щоб туди зайти і провести гру.
За організацію ігрового бізнесу в Україні передбачено покарання у вигляді значного штрафу від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів. Утім, для цих зловмисників все ще серйозніше, адже у їх діяльності, як в гангстерському фільмі, були до того ж зброя та наркотики.
І далі ми вам розповімо про сім'ю зі Сторожинецького району. Жінка та четверо дітей залишилися без годувальника. Голова родини поліг в бою в зоні антитерористичної операції. 17-річний Михайло в свої юні роки змушений взяти на плечі велику ношу – стати головою родини. Адже його батько загинув, захищаючи цілісність та суверенітет нашої держави. Усю відповідальність хлопчина чудово розуміє.
Я тепер старший чоловік в сім'ї, і мені треба тепер якось піклуватися про мою сім'ю.
Добре знає родину Леонтій, дільничний інспектор міліції. Каже, що жодного разу проблем із ними не виникало.
Дуже прекрасно знаю цю сім'ю, знаю 2008 року. З померлим особисто був знайомий. Його можу охарактеризувати з позитивної сторони, до претензій до нього за час проживання не надходило.
Досі не віриться жінці, що немає вже на цьому світі її чоловіка. Господиня ледь стримує сльози.
Як лишилися без хазяїна.
Михайлик цьогоріч закінчив школу і буде вчитися на ветеринара. Аби хлопець міг повністю виконувати усі завдання та гарно навчатися, співробітники Сторожинецького райвідділу подарували йому ноутбук.
Від працівників міліції Буковини хотіли вам вручити ноутбук вашому сину старшому. Він, напевно, йде поступати, йому це буде річ саме більше необхідна для науки, для всього на даний час, бо без цієї річі, якщо дитина навчається, взагалі неможливо.
Ну добре. Бесіда була за це. Думали, десь придбати треба було.
Це від нас вам. Дякую. І також хочемо вам дітям солодості і тому подібне.
Бери на землю.
Під особливою опікою міліціонерів перебувають сім'ї, чиї годувальники нині знаходяться у зоні антитерористичної операції.
Особливу увагу приділяється сім'ям, там, де годувальники вже загинули в АТО. Це саме більше це в селі Давидівка, сім'я Леонтіїв, де залишилося четверо дітей без годувальника, всі діти неповнолітні і малолітні. Один збирає документи на даний час поступати в технікум в Кіцманський, де буде надана йому допомога всьому цьому. Також допомагає з керівництвом як і райвідділу, так і місцевим самоврядуванням. Дітям купили всі зошити в школу повністю, канцтовари, все, що потрібно для школи.
Подарунок одразу ж відкрили та почали роздивлятися.
Від нас щирий подарок. Навчайся добре, будуть проблеми якісь в науці чи вдома, в селі, телефонуйте до дільничого, не знаєте дільничого, телефонуйте до мене і тому подібне. Все допоможемо, чим зможемо.
У нашій програмі започатковується нова рубрика «Нелюд у розшуці». У ній ми розповідатимемо про осіб, яких розшукують правоохоронці за вчинення особливо тяжких злочинів. І перша підбірка вже за мить на ваших екранах.
Січень 2013 року. У самому центрі Одеси відвідувач букмекерської контори наніс смертельний удар ножем 31-річній співробітниці закладу. Жінка від отриманих травм померла. До поля зору міліції потрапив Левенець Ігор Вікторович. Після вбивства букмекера Левенцю вдалося втекти, і найстрашніше, що він і досі переховується серед нас. Левенець 1981 року народження. Він запальний, агресивний і неврівноважений, а відтак дуже небезпечний для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Ігор Левенець, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні, анонімність гарантуємо.
І наразі це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення. Бережіть себе.